Була дуже велика атака по місту Харкова. Постраждало три райони міста Харкова. Це Київський район, Шевченківський район, Новобаварський район, це центральна частина міста Харкова. Дійсно було дуже багато влучань. Влучання були і в житлові будинки, і постраждав гіпермаркет. Крім цього, знаєте, таке жахливе влучання в лікарню, яка розташована в центральній частині міста Харкова, в офісне приміщення по дорозі. Тому дуже великі наслідки, і буквально вчора вночі ми практично завершили всі роботи щодо відновлення теплопостачання в деякі будинки міста Харкова, закрили всі контури, які були розтрощені. Практично за цей прильот постраждало 100 будинків, багатоповерхових житлових будинків. Крім цього, постраждав, як я вже казав, гіпермаркет і лікарня, звісно. І що стосується вікон, то більш ніж 1000 вікон тільки за цей час цього прильоту було вибито.
А лікарня продовжує функціонувати чи вона тимчасово зачинена?
Ні, лікарня зараз не працює, бо там знаходились люди, які не рухались, і прийшлося дуже важко вночі евакуйовувати практично 60 людей, які були евакуйовані, ви розумієте, вночі, коли холодно. Я дуже вдячний всім, хто приймав участь в евакуації цих людей. Це і карети швидкої допомоги, і наші лікарі, і, звісно, ДСНС, бо була така потужна пожежа, яку вдалося загасити своєчасно, але наслідки дуже і дуже серйозні.